257-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Староправо і працюємо з Медіа-центру Україна. До нас сьогодні завітали гості з Херсонщини, де ми сьогодні спостерігаємо доволі напружену ситуацію. І я передаю слово Світлані Думинській, керівниці управління культури Херсонської міської ради, волонтерці. Розкажіть, з чим ви до нас сьогодні завітали?
Добрий день. Дійсно, Херсонщина перебуває весь цей час в окупації, і тому ми маємо говорити про те, що відбувається. Я почну з ситуації, яка відбувається навколо культури і культурних цінностей. Ви всі, мабуть, про це чули, але може бути які уточнення саме від мене. Перше, про що я хочу сказати, що 13 жовтня ми дізнались про те, що в Херсоні було розстріляно директора філармонії Херсонської обласної Юрія Кірпатенка. Ой, директора, вибачте, головного диригента камерного оркестра «Гілея». Ситуація склалася так, що до нього декілька разів приходили і примушували співпрацювати, але ця мужня людина відхиляла всі ці пропозиції. Дуже поспішали окупанти зробити концерт до Всесвітнього дня музики, щоб він саме керував оркестром. І вони дали концерт і показали, яке прекрасне на Херсонщині життя при окупації. Та він відмовлявся, і тому одного дня він не відкрив приміщення свого житла, і його розстріляли саме через двері. В квартирі ще була дружина і дитина.
Є дані, але не точні, про те, що було поранення одної або іншої. На жаль, ми не можемо говорити точно, тому що інформація з Херсона поступає не постійно. Ви знаєте, що там зруйновано зв'язок і де-не-де він з'являється, тому інформація якось просочується через людей, які можуть це зробити. А 23 жовтня увечері в неділю російські окупанти зняли з постаментів і увезли в невідомому напрямку бронзовий бюст Олександру Суворову і бронзовий пам'ятник Федору Ушакову, які стояли в центрі Херсона. Я наголошую на тому, саме, що вони бронзові, саме тому, що думаю, навіть стверджую, що любов до російської культури або до російських діячів, вона менше, ніж любов до бронзи. І <clears throat> коли їх вивезли, то після того, вже 26 числа, з'явилася інформація, що зник і пам'ятник Потьомкіну. Ще говорилось про те, що гауляйтер Херсона вивезли мощі Григорія Потьомкіна, які за легендою знаходяться в одному із храмів Херсона, але маємо інформацію про те, і вчені наголошують, що у 1970 році була створена спеціальна комісія, яка досліджувала ці останки, скелет, череп і винесла вердикт. Це не Потьомкін. Тому про що там зараз розказують окупаційна влада? Ну, мабуть, для того, щоб не говорити про бронзу, з якої створені інші пам'ятники. А з 31 жовтня з'явились відомості про те, що окупанти грабують обласний художній музей імені Шовкуненка. Тобто з 31 жовтня по 2 листопада під'їжджали машини. Про цей музей відомо саме так, тому що він знаходиться на одній із центральних вулиць міста. Заїхати на подвір'я там не було можливості, тому машини ставили біля музею і прикривали вхід і те, що вони виносять, саме шкільним автобусом. Але люди, які проходили, деякі знімали, всі, звісно, обурені тим. Ну, для того, щоб розуміти цінність музею, ми можемо сказати, що там більше 10 тисяч експонатів, і це картини, гравюри, починаючи з 17, 18, 18, 19, 20, 21 століття.
Коли ми говорили з музейним фахівцем, краєзнавцем Сергієм Дяченко, який дуже обізнаний в цій ситуації, і намагалися для себе зрозуміти, яка цінність того, що вивезли з музею, то його коментар був таким, що неможливо оцінити цю спадщину, саме тому, що вона не оцінюється фінансово з точки зору там затрати фарби чи коштовності рами. Це ці цінності, які на Херсонщині, в Херсонському музеї зберігалися і були окрасою не тільки обласного центру Херсону, а взагалі ця колекція одна з потужніших колекцій обласних музеїв України. Далі, вже 4 числа надійшли новини з Сімферополя про те, що до Центрального музею міста Сімферополя приїхали експонати Херсонського художнього музею. Як говорилось про те, що привезли дві фури, після того привезли ще дві фури. Звісно, картини не були запаковані. Ми маємо фото, докази того, що це просто складені, як, знаєте, як папір, який стоїть, який можна поставити. Тобто про цінність мови не йде, головне, що воно покинуло Херсонщину. Та ж сама ситуація відбувається і з Херсонським краєзнавчим музеєм. Але про Херсонський краєзнавчий музей у нас набагато менше інформації саме тому, що, по-перше, у них є внутрішнє подвір'я, і туди машини можуть заїжджати, їх не видно, як з центральної вулиці. По-друге, директор, на жаль, краєзнавчого музею, вона є зрадницею, вона пішла одразу на співпрацю з окупаційною владою, і тому, що вона вивозила, як вона вивозила і коли, і куди дівалася ця колекція, ми не знаємо, а колекція дуже серйозна, більше 170 тисяч експонатів, при тому різних, краєзнавчі, книжки, дуже великий лапідарій зібраний, і там є античні стелі, домашні вівтарі, амфори, скульптури 4-3 тисячоліть до нашої ери. Тепер ми не знаємо, що там відбувається. Я думаю, що будемо знати з моменту, коли наше місто буде звільнено.
Пані Світлано, дякую. Ви зможете ще додати згодом, а я запрошую до слова Олега Батуріна, журналіста, який сьогодні працює в Центрі журналістських розслідувань. Розкажіть, що сьогодні відбувається на окупованих та вже деокупованих територіях Херсонщини.
Всім добрий день. На окупованих територіях Херсонщини продовжується спецоперація російських окупантів під назвою «Евакуація». Так, вона здебільшого носить такий, ну, ніби добровільний характер, але є велика кількість певних категорій людей, щодо яких це примусово, проводиться примусово. По суті, це є депортацією, тобто навіть там, де ми маємо справу з такою, ну, нібито завуальованим добровольним характером цієї евакуації, все все одно є депортацією. Найжахливіша, просто дика ситуація, просто нелюдяна, відбувається з людьми, які не можуть дати собі ради. Окупанти з лівобережжя Херсонської області минула п'ятниця і субота вивезли більше 400 підопічних геріатричних пансіонатів, розташованих в місті Гола Пристань і в місті Каховка. В Каховському геріатричному пансіонаті там було декілька сотень цих людей. Станом на 15 годину суботи вже не було нікого, повністю порожній заклад. Просто якась абсолютно дика була картина в Дніпрянському психоневрологічному будинку-інтернаті, розташованому в Новокаховській громаді Каховського району Херсонської області. Там знаходилося більше 100 чоловіків, які страждають на різні психічні захворювання. Є такі важкі лежачі хворі, без жодних попереджень, без попереджень рідних людей, цих важкохворих, тобто туди набігли в п'ятницю озброєні російські військові, понаїхали величезна кількість автобусів з Криму, і цих людей нещасних просто запихували насильно в ці автобуси. Люди не розуміли, що відбувається. Плач стояв там, кажуть, який просто розривав все навколо. Щоб якось заспокоїти цих людей, окупанти вколювали їм якісь заспокійливі засоби, щоб вони знепритомніли, і в такому стані їх просто пачками запихували в той транспорт і кудись вивезли. Тепер рідні в розпачі, вони не знають, де шукати своїх людей, своїх рідних. Окупанти зараз на підконтрольних тимчасово їм правобережних регіонах Херсонської області. Це Херсон, Херсонський район, Бериславський район. Вони підривають, знищують лінії електропередач, стовпи, які тягнуть електрику, мобільний зв'язок, вишки мобільного зв'язку. Зв'язку немає і досить давно в цих регіонах. Люди для того, щоб якось зв'язатися з рідними, в прямому сенсі залазять кудись на якісь вищі точки, які там є у них в населених пунктах, або найвища там будівля, або якась холм якийсь, гора, де хоч щось пробивається, якийсь зв'язок, бо це єдина можливість хоча б дізнатися, що відбувається на підконтрольній частині України і чи живі рідні люди. Те саме на лівобережній частині Херсонщини, наприклад, територія навколо Нової Каховки, Каховки так само вирубають мобільний зв'язок, і він дуже лише подеколи він є, майже практично його немає. Що стосується вже звільнених населених пунктів, до речі, я щойно повернувся зі звільнених регіонів Херсонської області, то вони просто масово поливаються, обстрілюються самими окупантами з степових районів, там, де вони стоять на Херсонщині, на правому березі їх ще дуже багато. І з лівого берегу, з таких берегових територій Херсонщини. Один із прикладів, я був в селі, в одному зі звільнених сіл, його звільнили на початку жовтня, і воно, ну, практично не постраждало під час окупації, але після звільнення росіяни почали його просто методично стирати з лиця землі.
Скажіть, будь ласка, яка на сьогодні частина з деокупованих територій на Херсонщині є знищеними повністю або значно знищені окупантами?
Зі звільнених?
Так.
Ну, знаєте, практично не залишилося, практично нема жодного населеного пункту на звільненій частині, де б не було б руйнувань. Наприклад, або де руйнування зараз не відбуваються, або де ці руйнування були під час окупації через те, що ці населені пункти були на лінії фронту, ну і так далі. Бо дуже сильно постраждала і Велика Олександрівка, і Архангельське, Високопілля, де я бував, Нововоронцовська громада. І в деяких громадах там просто жахливі речі відбувалися, те, що люди розповідають, свідки, як людей катували, як просто люди розповідали такі речі, просто навіть я не одразу міг збагнути, ну як це. Тобто воно просто не вкладалося в голові, ці всі методи катувань, які вигадували росіяни.
Дякую. А я надаю слово Олександру Гуньку, головному редактору сайту «Нова Каховка City». Відомо, що сьогодні вже в Херсоні відновили українське радіомовлення, але до того, звідки херсонці брали інформацію, чи в них був доступ до інформації, і як ви дізнавалися, що на Херсонщині робиться?
Доброго дня всім. З інформацією і зв'язком на Херсонщині велика біда і великі труднощі. Перші місяці, можливо, десь 2 місяці, працювали ще і український зв'язок, і український інтернет. Потім окупанти почали поступово їх закривати. Завели вони із Криму свого провайдера по інтернету, і місцеві деякі провайдери, наприклад, Каховка.нет, Рубін Плюс в Новій Каховці, вони підключилися через нього. Але зв'язок був нестабільний, інтернет нестабільний, тому що коли якісь відбувалися маневри в окупантів, передислокації і так далі, вони на 2-3 дні просто все це вимикали для того, щоб не могли передати, як вони думали, що наші патріоти можуть передати цю інформацію Збройним силам України. І через те вони робили просто таку мертву тишу на Херсонщині. Зараз теж проблеми, але через різні, скажімо, соціальні мережі ми все-таки інформацію отримуємо від тих людей, які там залишилися. І, звісно, що інформація стає все тривожнішою у зв'язку з тим, що сказали мої колеги, з масовою депортацією. Я взагалі вважаю, що те, що зараз на Херсонщині твориться, це нахабний і неприкритий геноцид українського населення. Після перших затримань, арештів, розстрілів тепер настав час депортації. Єдина різниця із депортацією 44-го року, що тоді кримських татар вантажили в товарняки, а зараз людей вантажать в автобуси. Але суть та сама – залишити на Херсонщині пустелю.
Дякую. Я нагадаю і додам, що у нас в залі також сидять мешканці самого Херсона і з Херсонщини, тому якщо в когось є що додати або поставити питання нашим гостям, то підніміть руку. Будь ласка, і представтесь.
Добрий день. Мене звати Наталя Журженко, я начальниця управління освіти Херсонської міської ради. І я хотіла би доєднатися до наших сьогоднішніх спікерів і зазначити, що ситуація в освіті така сама катастрофічна, як і у будь-якій галузі життя сьогоднішнього життя херсонців. Протягом квітня і березня місяця окупанти обшукували заклади освіти, в деяких випадках вилучали підручники, особливо з української мови і історії України. Весь час намагалися знайти докази нацизму, фашизму, який розповсюджувався нібито через освіту. Дуже обурювалися, якщо не могли таке знайти, і вважали доказом нацизму навіть просто державну символіку на стіні у класі. І змушували цю символіку здирати, знімати або робили це самі. Протягом липня, вересня місяця майже всі заклади освіти, у нас їх на території Херсона 151, були захоплені. І був шалений тиск на освітян для того, щоб вони пішли на співпрацю. Абсолютна більшість освітян міста відмовилися і розпочати навчальний рік в тому вигляді, в якому їм хотілося, не вдалося. І ми спостерігали за тими відеороликами, які вони знімали, то видно було, що вкрай мало дітей, вкрай мало вчителів. І мешканці міста дуже часто в цей період вересня місяця говорили про те, що у будівлях, які все-таки вони відкрили для своїх нібито шкіл, перебувають військові, інколи вони переховувалися в підвалах. І в нас склалося таке враження, що вони дітьми просто прикриваються. На сьогоднішній день з 6 жовтня вони оголосили про канікули і частину дітей вивезли до Криму. Очевидці говорять про близько 20 автобусів і переправили дітей на лівий берег Дніпра паромом і далі вже вивезли до Криму. Деякі діти виходили на зв'язок, сказали, що вони дійсно прибули до Криму, через деякий час зв'язок з дітьми обірвався. Батькам повідомили про те, що якщо вони хочуть забрати дітей, вони мають переїхати до Криму. Дехто з батьків дійсно поїхали і не стали переїжджати до Російської Федерації, повернулися до Херсона, але з частиною дітей і досі немає зв'язку, і яка кількість цих дітей поки що встановити не вдається. Наразі всі заклади освіти вони зачинили і масово розграбували. Фактично нашим дітям немає куди повертатися, вони вивезли все. Комп'ютерну техніку, меблі. В деяких закладах вони просто навіть познімали лінолеум. Тобто масове розграбування закладів освіти.
Ну, просто, знаєте, масштаби вражають.
Дякую вам. І наостанок хотілося б ще запитати про таке. Сьогодні спостерігаємо те, що окупанти справді масово вивозять людей з Херсонщини. Вони також на територію Росії вивозять монументи радянських, російських діячів і навіть зняли свій російський прапор. Про що це означає? Яких дій, наступальних дій нам від російських окупантів очікувати?
Ну, я думаю, що від окупантів чекати чогось чесного і доброго нам не треба. Ці всі маневри робляться для того, щоб якось заплутати наші ЗСУ, говорять про те, що пастку готують в Херсоні і так далі. Ну, я думаю, що наші Збройні сили готуються, моніторять ситуацію, і їм не вдасться заплутати і не вдасться утримати Херсонщину.
Окупанти замінували практично всі цивільні об'єкти на правобережжі Херсонщини і крім цієї евакуації, вони зараз масово заселяються в помешкання місцевих жителів. Це масово відбувається по всій території області. Цей процес вже був раніше на правобережжі, а на лівобережжі це продовжується. Тобто це носить такий масовий характер, і окупанти, ну, з останнього також саме на лівобережжі почали масово грабувати будинки, помешкання людей, виносити там, забирати машини, у кого залишилися, якесь майно, наприклад, в населених пунктах, які межують з Новою Каховкою.
Якщо дозволите, в принципі, <clears throat> бажання говорити і говорити ще і ще раз про це, що зараз відбувається, покликано тим, що дані, які отримані саме від близьких нам людей, які просто проривалися і говорили, плакали про те, що їм дали 3 дня, з 1 листопада дали 3 дня на виїзд добровільно, а якщо ні, то після того вони будуть вивозитись примусово. Ці факти є, люди в розпачі, люди плачуть. Ви знаєте, ситуація, коли ми раніше дивились фільми про Другу світову війну, що з машин в рупори говорили і призивали людей виїжджати, або виходити, або здаватись, це ж саме відбувається і зараз. Людям на телефони приходять звістки, як потрібно виїжджати, який перелік має бути у тебе на бірці і на твоїх речах, що потрібно, щоб там було написано твоє ім'я по батькові, твій день народження, коли ти виїжджаєш, звідкіля ти виїжджаєш, твоя адреса, тобто все практично люди повинні прописати. Знаєте, ну, це точно страшний геноцид, і саме головне, що безправність зараз в тому, що коли по вулицях ідуть озброєні люди і запитують з усмішкою, а чому ви нас не любите?
Ну, люди говорять, деякі речі їм відповідають, але, звісно, перед зброєю сказати багато не можуть. Але те, що Херсон чинить спротив і чекає на ЗСУ, це 100%. І наше головне завдання – поширювати цю інформацію, тому що коли люди пишуть, ті, хто виїхали, люди на підконтрольній Україні території, говоріть, то ми говоримо, і тому ми сьогодні зібрались тут, щоб говорити саме про те, який страх відбувається там і що робить держава-терорист для того, щоб наших людей зламати. А коли вони виїжджають на Анапу і куди їх там далі ще везуть, на російську територію, то люди потрапляють знов ще в одну пастку. Вони не можуть отримати допомогу через те, що вони мають прийняти російське громадянство і отримати російський паспорт. Якщо такого не буде, то наші люди знову ж в заручниках і вони залежні від обставин і від тих загарбників, які це зробили. Тому ми тримаємось, ми молимось, ми відслідковуємо інформацію і всіляко підтримуємо тих людей, які мужньо чинять спротив на Херсонщині.
Дякую. Нагадую, з нами була Світлана Думинська, керівниця управління культури Херсонської міської ради, Олег Батурін з Центру журналістських розслідувань та Олександр Гунько, головний редактор сайту «Нова Каховка Сіті». Я вам дуже дякую за цю розмову. А ви залишаєтесь з нами, адже незабаром розпочнеться наступний брифінг.